Сьогодні я буду робити орігамі лисички. Спершу я беру ось такий квадратний клаптик паперу і складаю його в трикутник. Ось так. Ось, повторюю, я ось так взяла клаптик квадратного паперу і згнула в трикутник. Коли я зігнула його в трикутник, перегортаю його на інший бік та роблю ось так. Та з іншої теж. Маю згнути, це буде як два вушка лисички буду. Два ось таких вушка. Ось так от вийшло. Перегортаю на інший бік і вийшла як мордочка лисички. Тепер залишилося розмалювати мордочку лисички. Ось так я намалювала очка і малюю ось тут носик лисички. Ось так. Вже схоже на лисичку. Добре, я малюю серединку вушок. Ось так я намалювала лисичку. Мордочку лисичка. Але лисичка ще не готова. Треба розфарбувати її в помаранчевий колір. І ось так. Ось так вийшло зробити орігамі лисички. Гарно дуже вийшло. Ну, ви знаєте, гарна така лисичка. І дружелюбна. І, як завжди, скажу, щоб ви поставили лайк під цим відео і підписались на мій канал, звичайно. Бо я вже багато там відео зняла. Можете подивитися іще інші відео. Попереднє моє відео було, як я роблю наліпку їжачка. Зараз вам покажу. На тому відео у мене я показувала, як зробити ось таку наліпку їжачка. І багато інших наліпок та поробок на моєму каналі. Якщо ви хочете зробити ось такого їжачка, тоді я скажу, як те відео називається. Роблю наліпку їжачка.
Ну, а канал, звичайно, не ідеально, але реально. Не ідеально, але реально. Ну, і кінець. Бо ось така гарна лисичка вийшла. Кінець.